Всім привіт, друзі! З вами Укрбой. Сьогодні ми будемо грати в Roblox. А саме в Mansion Tycoon. Я в ньому трішечки перезбивався, щоб зняти про нього відео. Тож заходимо. Ось в мене аж тож в мене вісім мільйонів грошей. Я найбагатший на сервері в якогось лавку. всього сім доларів. Окей. Скільки тут в мене? Сьогодні моя ціль це десять мі- ціль це десять мільйонів. У мене колись було десять мільйонів. Ні, навіть п'ятнадцять мільйонів. Ну, моя ціль п'ятнадцять мільйонів взагалі. Чи хоча б тринадцять. Добре, давайте моя ціль дванадцять мільйонів. Так, спавню собі тачку. Ось таку. А, ні, треба повільно. Спавню свою найдорожчу. Я на тачки, я на тачки не трачу грошей просто. Ну, якусь куплю, ось таку куплю красиво. Ось це моя одна з най... Ось я її купив, це вона моя найдорожча тачка. Добре, так як я повитратив гроші, то моя ціль це десять мільйонів. Поїхали покатаємося. Яка вона швидка. Бумц. Так, окей, а чого вона не підлетіла? А? Окей, ось мій маєток. І ще я. Я собі. Я свій нік залишу в коментарях. Якщо захочете пограти зі мною. Ось в мене ось такий скінчик, я купив ось такий ось плащ за сто робаксів. Хоча в мене зараз нуль робаксів на аккаунті. Все ж таки, яка крута тачила. Так, тут трішечки погуляю, побуду. Краще в мене буде вісім мільйонів. Да, все вирішив вісім мільйонів. Якийсь до мене чел заїхав в гаражик. Здорово, чел. Що ти до мене заїхав? Машина, по-моєму, коштує десять мільйонів, по-моєму. Хочеш до мене в друзі? Він багатший за мене цей скерт. Ну, здоровачик скерт. Чого у мене прогрузився скін?
Так, окей, він мені написав гонку. Окей, я якраз гроші підзароблю. Де він там? Де він? Він засох, окей. Я заспавню собі нову тачку. Туточки. Так, він мене опереджає. А я врізався. Опачки. Так, с чотири. Очки. Окей. Вийду в свій особняк. Якщо так добре розігнатися, то я тут заїхав. Розігнатися добре.
Так, виїхав. Куди він поїхав? Окей, поїду в свій особняк. Мабуть, там вже немало накопичилось. Думаю, там вже багато грошей. Окей. Поїхали, поїхали. Ось хтось, здається, вже не добудував свій особняк. Де він в мене, мій особняк? Так, ось цей особняк якогось челіка. А де мій? Алло, а де мій? А, точно, він вже внизу. Забув. Я розганюся зараз і спущуся вниз. Ай, пальма. Блін, я весь сліпий. Якщо пальму не побачив. Ого, ага, ось мій особняк. Так, я зупиняюся і виходжу з машини. Скільки там вже накопичилось? Тут хтось попаркувався. А ні, це моя машина. Скільки? Півтора мільйони. Нормально. Окей, телепортнувся в інший четвертий особняк. Це що? Блін, я думав, там новий особняк вийшов. А шкода ж. Окей, буду будувати свій маєток. У мене більше немає цілей, цілей. Просто будувати маєток. І все. Окей, куди мене стрілочка веде? Угу. Стіна. Сті... Стіни. Віконце. Двері. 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 Килим. Ліжко. Шафа. Телевізор. Робочий стіл. Ось цей стіл. Ноутбук. Отут буде моя кімнатка. Одна з кімнаток. Декорації, крісе, крісельце та растіння. Цей растіння, картина, ух ти яка. Тубзик. Шафа. Зеркало. Ванна. Ташкан якийсь. А, це Для відро для сміття. Ну окей, гроші в мене закінчилися. Тобто тут три тисячі сто робаксів якийсь набір коштує дев'яносто три мільйони двісті сімдесят чотири тисячі двісті монет. Але мені це не потрібно. Я чесний гравець, я лише... Ну, я граю чесно. Так. Окей. Так, окей, заповню собі якусь тачку. Давайте нову дорогу. Вона найшвидше в мене та найулюбленіша в даний момент. Погнали. Ну, який скін цього скерта виглядає. Ага. Добре, я поїхав до нього, подивлюся, який в нього маєточок. Його бачу. Ай. Окей. Мабуть, скоро оновлення буде. Опачки. Окей, поїхали назад. Його маєток. Ого, в нього яка машина, вона, по-моєму, сто лямів коштує. Ну, окей, спущуся донизу. Так, зрозуміло, скільки та машина коштує. п'ятдесят два мільйони. Нормально. Так, скільки в мене вже? О, мільйон. Нормально. Так, кого в мене вже шість? Ну, моя ціль сьогодні це буду- збудувати хоча б сімдесят п'ять відсотків цього маєтка. Чи хоча б сімдесят. Ну, добре, сімдесят. Добре, сімдесят два. Окей.
Так, піднімаюся на верхній поверх, бо нижні в мене вже добудовані. Так, куди мене ведуть? А це мене ведуть в мою найкращу кімнату. Хоча в мене дві найкращих кімнати, ота і ота. І ось ця. Ну, почти все добудовано. Тут ще потрібно, щоб світилося. До підлога. Ціна. Скільки там вже? шістдесят дев'ять з половиною. Як у мене все дорого коштує. Покатаюся. Почекаю, коли гроші накопля... накопичаться. Окей, подивлюся на таблицю найбагатших. Ой, вилетів я за моста. Окей. Тут заправка, магазинчик. Ось таблиця найбагатших людей в цій грі. Окей. Ага. шістнадцять двадцять п'ять мільярдів найбагатших. Я не думаю, що попаду в цю таблицю. Хоча б через років п'ять-шість попаду в цю таблицю. Хоча б на останнє місце. Щоб на п'ятдесят. Окей, я поїхав обратно. Цікаво, а скільки буде накопичуватися грошей в пентхаусі? Коли я добудую? Блін, застряг. Окей. Телепортнусь просто. А машину я краще приберу. Окей. Що тут? Угу. Угу. Окей.
Піду продовжу будувати. Хоча б до, сьогодні до сімдесяти одного і п'яти добудую все. сімдесят чи сімдесят чи сімдесят чи сімдесят п'ять, тобто сімдесят з половиною, шість, сімдесят одного з половиною, не знаю. Окей. Обалдеть, може триста тисяч доларів за якусь стіну. Ну, ну, лише три роки. Так, окей. Блін, замало. Треба покататися. А ні, краще політати. А точно, в мене ж ще гелікоптера нема. А отакий нормальний в мене маєточок. Угу. Окей. Покатаюся на машинці. Це там хто катався? Це хто скер? А хтось на гелікоптері з'їхав. Це хто там? Ну, скерта. Стоп, чого там прапор кого? ЛНР. Не розумію. Окей. Зроблю своїй машинці якийсь колір прикольний. Готово вроде бы. Така ось красива у мене тепер машинка. Короче, поїхали. Короче, буду кататися отут просто. А спробуй тут заїхати. О, спроб зміг.
Окей. Опачки. Так. Скільки там вже у мене накопичилось? Я то буду до сімдесяти одного, а ви напишіть в коментарях, я, як би ви хотіли. Чи до сімдесяти з половиною, чи до сімдесяти одного. Окей, ну тут мені трішки залишилось. Піду продовжу будувати, один мільйон мені дали. Ну, трішки більше. Окей, піднімаюся. Ти не сиди, я розумію, що ти втомився вже три з половиною маєтка, вже чотири, вже п'ятий маєток будуєш. Але ж я, я розумію. Але тобі треба бігати, доки не добудуєш все. Окей. Стеля. Килимочок. Ліжечко. Робочий стіл. Все, гроші закінчилися. Ага, ну ще, ну ще вісім деталей залишилось. Блін, мені і так не вистачить. Я приїду, ще покатаюся. Угу. Що, невидима стіна? Невидима стінка. Думаю, машина йде. Опачки покатились. Опачки. Так, окей. Блін, я не вмію керувати машинами. У мене немає прав. Бумц. Тільки єдине, що я вмію робити на машині, це бумц. Це врізатися кудись. Все, о, в гаражик. <laughs> Боже, на цьому моменті я так розжався. Розж... Розжався. Роз... Коротше. Зараз мене тут підуть. Ось мене тут рибки, рибки плавають. Черепухи. Стоп, що? А, мені здалося, що вона через це попливла, через коридор. Окей, ще чи... Ну, добре. До сімдесяти одного все ж таки дійду. Почки ноутбук. На стіл. Ну знову, блін. Окей, я погнав. Та блін, тут мені навіть не вистачить. Мені потрібно кататися, більше кататися, щоб я міг це збудувати. Ось я свою красиву машину. Ну, я ж сідав. Все, я поїхав. Вийду в місто. Юху! Бумц. Бумц. Ми я вмію на цій машині нове вміння літати. Все. Більше я нічого на ній не вмію. Заїду навіть я навіть не вмію заїжджати до неї в цей, цю штуку. Все, заїхав. Вона машина в коридорі стоїть. Ні, всередині вона в мене стоїть. Все, заїхав. Я в цьому, в цьому місці був. Я хочу збудувати свій пентхаус. Цікаво, тут, тут хтось будує цей пентхаус? Чи ні? Блін, якщо тут не буде ребіту, то я, то я буду дуже сумувати, бо це моя улюблена гра в Роблоксі. На другому, мабуть, місці в мене Blox Fruit, а на третьому Brookhaven. Окей, виїжджаю і йду обратно. Окей, я поїхав так через воду. Я не вмію керувати машиною, тож їду через воду, як нубас, як дурачок якийсь.
Окей, зараз заберу money, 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 green, green, money, soybean. Чекаю, коли. Так, ну все, зараз має вийти. Окей, піднімаюсь на гору. І будую тут якусь річ. Не знаю яку, але якусь. А ось декорації. Крісельце. Шафка. Скільки мені там? Ще три речі залишилося. Мені треба потрібні, мені потрібні гроші. Ну, окей. Фіг з вами, розраба. Буду по-своєму робити. Окей, я просто взяв гроші і тепер буду збігати по особняку та чекати, коли накопичиться там. Ось я тепер буду просто бігати по всьому особняку. Так, просто побігаю і все. Опачки. Що тут запригнути? Це де я? Це я що, в якомусь лабіринті? Чи де я? А, я за шкафом. Я за, ша... я за шафою, обалдеть. Так, треба нажати телепорт. Так, окей, скільки там вже? триста тисяч. Треба ще почекати. Речі, пофіг. Коли я накопичу достатньо грошей, я не буду ні на що їх витрачати. А потім я в наступному відео постараюсь. На сам трішечки побудую, десь дев'яносто п'ять з дев'яноста семи відсотків я почну знов знімати. І, поки, і, добуд... і на цей раз я при вас добудую свій маєток. Окей, ще одна річ залишилася, все, закінчую зйомку.
<clears throat> Подивимося, що це буде. А то я вже забув. Моя пам'ять дірява. Окей, окей. А це рослина, все. На цьому я, пожалуй, закінчу. Всім до побачення.